Я взяла ось таку фасадну краску. Ось така, це 100 гривень відеречко. Налила воду. Зараз добавлю чорний колір. І добавлю синій. Такий фіолетовий. Розмішаю. Це буде мені на стовпчики, щоб стовпчики покрасити. Вона така, як сметана без крупинок. Хороша краска. У мене та я не знаю, що то вона така стала, як перемерзла. От, зараз я розведу, і вона в мене стане якась наче сіра, наче бірюзова, якась така. О. Побачу, як буде вона наноситися, може ще потім розведу, а може такою буду красити. Щас. Так, я гарно розмішала. Беру кісточку і пішла красити стовпчики. Криницю свою буду красити. Що там закордонники дуже сміються з моєї кринички. А ви хоча б таке зробите, чи воно вам нафіг не треба? Що вам взагалі в цій житті треба? Дивіться на готову деревну красу, да? Ви зробіть своїми руками щось. Ну, і поїхали. Да, розводити я не буду нічим, так і буду красити. Ну, звісно, воно довго не служить, але скільки послужить. Я думаю, хай так год стоїть, а там знову обновиться, да і все. Гарна яка, бачите, краска виходить. Гарна, гарна. Угу. Доброго дня. Криниця моя готова. І криничка є, і водичка є, прозора, чистесенька. І колба є, можна доставати. Туди ще камінчика кинула. Дивіться, яка чистюсінька вода. Щоб така вода колись у лісі, я мала ходила по ягоди, по черніку. І ми з болота чавілі жовту воду, коричневу, і там жаби були. І ми так її пили, і ще дякували Богу за те, що він нам дав водичку. Ми знайшли у болотці воду. Щоб така вода була, то всі припали б на коліна і молилися б, хрестилися, що таке щастя попало, водичка.
Ну як так можна казати? Будете пити вже тепер чай резиновий і заварка не тре. Невже ви не розумієте, що це просто декоративний, це для краси, для діток, для нас, просто що мостик отак і отак. Дизайн такий. Нічим погано. Все, будуть колись гроші, покрашу краскою обикновенною, бо ця довго не служить. Воно гарно, все, і хорошо красить, все, і руки собі помив, і чистиє, але воно змивається. Все, все зробила. Красота, чим не красота. Ось така красива краска получилася. Це в мене біла була, три в одному. Потім трошки оранжева і синя. Ну, та така фіолетова. І це вона така получилася. Тут ось така інтересна, сіра. Біла, чорна і фіолетова. А тут біла, фіолетова і оранжева є. Це вона така получилася. Бачите, як можна цвіта міняти. Ігор, хочеш, синок, водички? Бачиш, що до? Чистенько все, наприклад, не буде коли води чи що, то можна кружку і випити взяти. А чого ні? Я ще сюди кружку поставлю. І все. І красота. Ну, нічим погано. Дуже класно. Треба парничка відкрити. Посипала щебйонкою, щоб коли дощ буде йти, то щоб не забризкувалось, не було колесо у грязюці. Ось так. Покрасила песика, красавчика. Хай підсохне, потім поставлю до мостика і до кринички. Сьогодні так гарно, тепло. У мене показує 20 градусів.
Тепло, капець. Все так гарно розпускається. Дивіться, який часник у мене. Тут цибулька ця взагалі нормальна, вона така, ну, посходила, зразу була. А іриси порозростувалися, треба буде їх обов'язково, як зацвітуть, треба трошки буде їх попродавати, розрідити. Це цибуля на зелену садила, теж така чималенька. От. І та теж посходила цибулька. Посходила. Посходила. Така вона є і більшенька, така, і меншенька, але посходила вся, вся, вся є на грядках, вся є, слава Богу, посходила. Я думала, її не буде. А вона посходила. Тут теж це на пер'є. Це часник багаторічний якийсь, не знаю. Це теж у мене ця така постоянно багаторічна цибулька. Теж щипаю на салатик уже. По чуть-чуть, але хоча б можна чуть-чуть щось пощипати. Смородина як день, так гарніша стає. Чим не красота? Красота.